Здесь жили мои дети, младший сын с невесткой и ребенком. Они уехали к, к ее маме.
Мешканка донецького мікрорайону Бутовка демонструє наслідки нічного обстрілу. Коли терористи цілились в її будинок, вона саме чергувала в інтернаті для дітей з інвалідністю, що розташований поруч. Ця будівля також зазнала руйнувань.
Там упал снаряд или, или это что это, мина или граната, или что это, я не знаю. Пробила крышу, пробила перекрытие, упала бомба это, э, кассетная или что это на э, третий этаж, разрушила.
Касетні міни – доказ того, що стріляли саме терористи. Саме такими мінами вони четвертого вересня обстріляли Дебальцеве з боку Єнакієвого. Тоді, як і нині в Донецьку, так звані касети розривалися наче салют.
Тут фейерверки такие были, это ужас. Сверкало, свистело, гудело, трещало. Кошмар.
Терористи цілилися, ймовірно, у Донецький аеропорт, де оборону тримають українські військові. Він розташований за п'ять кілометрів від мікрорайону Бутовка.
Чотири рази з застосуванням мінометів та установок «Град» був обстріляний аеродром Донецьк. Також терористи провели обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Раднікове, Докучаєвськ, Тоненьке.
А ще Дебальцеве, Сєвєродонецьк, Щастя, Фащівка, Авдіївка. Вітчизняні армійці звідти повідомляють, їх і далі обстрілюють терористи. Попри те, що їхні ватажки у Мінську запевняли у готовності припинити вогонь.
Факт порушення перемир'я терористами у районі населеного пункту Щастя зафіксовано спостерігачами О Б С Є. З початку оголошення режиму припинення вогню, тобто з вісімнадцятої години п'ятого вересня, по шосту ранку сьогоднішнього дня терористи та російські військові здійснили вісімдесят дев'ять обстрілів позицій сил АТО.
Попри оголошене перемир'я, Росія й далі нарощує свої сили поблизу державного кордону з Україною. Зокрема, у напрямку Таганрог-Маріуполь. Українські військові натомість зміцнюють позиції, зокрема і навколо Маріуполя.
По трасі сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ в бік України прослідувало дві колони техніки загальною чисельністю сто сімдесят дві одиниці, одиниці гусеничної техніки, тридцять Б Т Рів та двісті вантажівок. В районі населеного пункту Куйбишева Російської Федерації розгорнуто підрозділ російської протиповітряної оборони, який здійснює контроль за повітряним простором східної частини Луганської та північної частини Донецької областей.
А от Луганськ терористи не обстрілюють уже четвертий день відтоді, як українські військові відійшли з місцевого аеропорту. Як повідомили у міськраді, нині фахівці намагаються відновити подачу електроенергії. Однак поки що цього зробити не вдалося. А налагодити постачання води комунальники зможуть лише після того, як у місті буде електрика. Дар'я Феденко, П'ятий канал.